Вітаю, брати та сестри. Дякувати Богу. Сьогодні день благодаті, і ми можемо бути в Домі Божому і розмірковувати над Словом Господнім. І знаєте, мене, я читав одне оповідання, і чоловік багатий, мультимільйонер, він розповів таку про себе розповідь, каже, мій товариш запросив мене прийняти участь, щоб купити візки для дітей-інвалідів. І каже, я дав кошти, він попросив, каже, я хочу, щоб ви особисто, ну, подарували ці візки в дитячому будинку. І каже, я погодився, і ми подарували цим дітям візки, і було приємно. І ми вже мали уходити, каже, один хлопчик під'їхав на візку і вчепився мені за ногу і тримався за ногу. І пильно вглядався в мене. Я думаю, я спитав його, чого ти хочеш? А він каже, я вдивляюся в ваше обличчя, щоб запам'ятати його, щоб коли ми будемо у раю, щоб я ще раз міг подякувати вам. І цю людину це найбільше вразило. А мене вразило, знаєте, те, що віра цього хлопчика малого, його серце, його розуміння того, що відбувається, його подяка, знаєте, до глибини душі. Він був вдячний цьому чоловікові, він був впевнений в тому, що вони двоє будуть у раю. І тема моєї проповіді – перехід через Йордан. Кожній людині, знаєте, це умовна, умовний такий вислів, кожній людині доведеться в свій час перейти Йордан. В свій час потрібно було євреям, коли Господь вводив їх в землю обітовану, їм потрібно було перейти Йордан. І Мойсей вислав розвідників, дванадцять чоловік з кожного коліна, щоб вони розвідали ту землю, роздивилися, чи добра та земля, куди Бог обіцяв їх ввести. І вони сорок днів роздивлялись ту землю, бачили великі плоди тої землі. І коли вони повернулися, вони принесли плоди, великі виноградну грону, яку несли вдвох на палиці.
Але вони почали, більшість з них, розпускати худу молву і казати, що там є земля, яка поїдає живих, там є сини Єнакови, великороси, і ми не зможемо взяти ту землю, яку обіцяв нам Господь. Але Ісус Навин і Халев, вони умовляли народ і казали, що Господь обіцяв, та Він нам дасть, і ми здолаємо той народ, і ми війдемо в землю, яку обіцяв Господь. Але народ був підбурений, народ був, знаєте, такий зухвалий, і вони не послухали Ісуса Навина і Халева. Вони взбунтувалися і казали, давайте виберемо собі вождя і повернемося в Єгипет. І е, наслідки цього протистояння проти Бога, вони були печальні. Ті десять людей були поражені перед Господом, вони загинули. І Господь поклявся і сказав, що ви, всі старше двадцяти років, не війдете в землю, яку я обіцяв батькам вашим. Ви всі вляжете в цій пустелі, і ваші могили будуть в цій пустелі, за те, що ви усомнилися в тому, що я казав. І каже, рік за день ви будете ходити в цій пустелі. І ось книга Ісуса Навина, коли Господь, я прочитаю з книги Ісуса Навина, з першого розділу, з першого вірша буду читати. Після смерті Мойсея, раба Господнього, Господь сказав Ісусу, сину Навину, служителю Мойсеєвому: Мойсей, Мойсей, раб мій, помер, отже, вставай, перейди через цей Йордан, ти і весь народ цей, у землю, яку я даю їм, синам Ізраїлевим. Всяке місце, на яке ступлять стопи ніг ваших, я даю вам, як я говорив Мойсеєві. Від пустелі і цього Лівану до великої ріки, ріки Єфрата, всю землю Хетеїв і до великого моря на заході будуть межі ваші. Ніхто не встоїть перед тобою всі дні твого життя. І як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою, не відступлю від тебе і не залишу тебе. Будь твердий та мужній, бо ти передаш у володіння народу цьому землю, яку я присягався батькам їх, їхнім дати їм. Тільки будь твердий і дуже мужній, пильно додержуй і виконуй весь закон, який заповів тобі Мойсей раб мій. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб чинити благорозумно у всіх ділах твоїх. Хай не відходиться книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати все, що написано в ній.
Бо тоді ти матимеш успіх, успіх у дорогах твоїх і будеш чинити благорозсудливо. Ось я наказую тобі, будь твердий та мужній, не страшись і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій всюди, куди ти не підеш. Весь Ізраїль злякався в той час, коли їм треба було перейти Йордан. Весь Ізраїль. Два чоловіки з тих розвідників, які були старше двадцяти років, тільки два чоловіки перейшли Йордан. Господь обіцяв їм, Господь клявся, що я дам цю землю вам. Але люди злякалися тих викликів, які повстали перед ними. Вони злякалися худої молви, наговорів, знаєте, тих розказів, які розказували їм другі люди. Вони злякалися, як ми зараз кажемо, пропаганди. І вони відступили, вони не довірилися Слову Господньому. І всі вони померли за сорок років в пустелі. Але через Йордан вони не перейшли. <clears throat> І Господь кожному із нас, ми на порозі того, що Господь близько, і Господь, як наречений, прийде за своє, за своєю нареченою. І ми чекаємо приходу Господа. І ми повинні зустрітися з Ним за Йорданом. Ми повинні перейти цей Йордан. Ми, дивлячись на ці виклики, які повстають в нашому житті, ми повинні бути тверді і мужні, так як Господь казав Ісусу Навину. І дивіться, які вимоги до Господа до Ісуса Навина. Перше, будь твердий та мужній. Друге, не страшись і не лякайся. Третє, пильно додержуй та виконуй весь закон. Четверте, хай не відходиться книга закону від уст твоїх. Чотири вимоги Господь висунув Ісусу Навину. І Він сказав, і останні слова його були: «Я наказую тобі, будь твердий та мужній, не страшись і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій всюди, куди не підеш».
І ці виклики, знаєте, вони були у всі часи, брати і сестри, у всі часи. І випробовування були у всі часи. Вони були тоді, коли Господь давав землю, яку обіцяв синам Ізраїлевим. Вони були після того. Вони були після того, як Господь прийшов. І у всі століття були виклики, і були, знаєте, повставали великі випробування для кожного християнина. Йому приходилось робити вибір, йому приходилось бути мужнім. Хтось лякався. В книгі Откровення, двадцять перший розділ, сьомий, сьомого вірша я прочитаю. двадцять перший розділ, сьомого вірша. Переможець успадкує все, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Боязливих же і невірних, і огидних, і вбивць, і блудників, і чародіїв, і ідолопоклонників, і всіх лжемовців, доля їхня в озері, що горить вогнем і сіркою, це смерть друга. Но я звернув увагу на восьмий вірш, який починається «боязливих же і невірних». Бачите, як написано? Боязливих і невірних. Це написано в Откровенні. Ісуса Навина було написано, знаєте, на початку всього, а це написано в кінці. Для кожного з нас. І Господь попереджає кожного з нас. Знаєте, ці виклики, вони будуть повставати перед кожним з нас. Но кожен з нас должен розуміти ці виклики і бути сміливим, тому що боязливих і невірних участь буде в озері, яке горить вогнем та сіркою. І Господь наказує нам, як наказував Ісусу Навину. Ось я наказую тобі, будь твердий та мужній, не страшись і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій всюди, куди ти не підеш. Це стосується абсолютно всіх нас.
Зараз, коли ці виклики повстають для кожного з нас. І кожен думає, і йому страшно стає в цих викликах. Думає, як я так буду, а отак от, ну як же я буду? Так воно, брати і сестри, було завжди. Вони тільки, знаєте, були, знаєте, можливо, ще в десять разів гірші, страшніші. Але люди були мужні, вибирали Ісуса Христа і слідували за Господом. Господь випробовує свою церкву у останній час. І йому треба мужні і тверді люди, які б виконували все те, що Він повеліває, слідували за Ним і виконали все те, що говорить Господь для кожного з нас. Так написано. І тому ми повинні бути тверді і мужні, не лякатися нічого, ні цих викликів, нічого. Тому що єдине спасіння, брати і сестри, воно в Ісусі Христі. Ніхто і ніщо не може спасти людей, крім Господа Ісуса Христа. І написано, нема другого імені під небом, яким би нам належало спастись. І ці, в ці часи особливих викликів я особисто розумію, що тільки в Ісусі Христі є спасіння. Іншого спасіння немає і бути не може. І всі, знаєте, люди, які зараз от невіруючі, розмірковують і кажуть, та ми не бачимо виходу. Ми не бачимо, який вихід є із цього виходу, який нас тако заганяють, немає виходу. Ми як то обрічені. А ми, слава Богу, ні. Ми маємо надію на Господа Ісуса Христа, і то, що Бог обіцяв, Він виконає. І переведе нас через Йордан в землю обітовану, яку Він обіцяв для нас, і виконає все те, що Він обіцяв. Тільки нам треба бути твердими і мужніми. Сповідати ім'я Господа Ісуса Христа, бути сміливими. І коли будуть питати про ваше сповідання, то сміливо казати, я сповідаю Господа Ісуса Христа. Так було у всі часи. І так належить виконувати волю Божу і нам. Нам можуть змушувати до різних речей, але я виконую тільки волю Господню.
Я йду за Господом. Будемо тверді і мужні, брати і сестри, будемо уповати на Господа, тому що наш Господь, Він сильніший за всіх. І той, хто в нас, Дух Святий, написано, сильніший того, хто у світі. Амінь. Амінь. Будемо молитися і дякувати.